Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Our top story: energy systems, water supplies, and transportation hubs.
Енергетичні системи, водопостачання та транспортні вузли. Нові дані показали, що китайські хакери мали доступ до критично важливої інфраструктури США щонайменше п'ять років, і тепер вони шукають нові лазівки.
New details reveal Chinese hackers had access to the critical infrastructure for at least five years and are looking for ways back in. A China-born engineer turned U S citizen now charged with stealing secret government technology.
Інженера китайського походження, який став громадянином США, звинуватили у крадіжці секретних урядових технологій.
More on his links to Beijing.
Докладніше про його зв'язки з Пекіном.
How did U S know-how end up in Iranian weapons?
Як американське ноу-хау опинилося в іранській зброї, чиновник Міністерства нацбезпеки вважає, що головному супротивнику Вашингтона технологію передав Китай.
A Homeland Security official is pointing the finger at China, with packing and shipping tech to Washington's top from a different source.
А що про це думаєте ви, напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
Here's a new supplier. Here's a hint, it's not China. A hidden threat busted wide open.
Невидиму загрозу розкрито. Китайські хакери проникли в комп'ютерні мережі деяких великих американських систем водопостачання, енергетики та транспорту.
Chinese hackers broke into the computer networks of some major U S water, energy, and transportation systems, and they had that access for at least five years.
І цей доступ був у них щонайменше п'ять років. У цей період вони могли порушити водопостачання та керувати енергетичними системами США.
The back door could have allowed them to disrupt U S water supplies and energy controls.
Зламані об'єкти розташовані по всій території США, зокрема на острові Гуам, де розташована американська військово-морська база.
The compromised facilities are located across the U S, including in Guam, the home of an American naval base.
Минулого тижня офіційні особи США заявили, що перекрили китайським хакерам доступ до систем, але попередили, що ті шукають нові лазівки.
Last week, U S officials said they cut off the Chinese hackers' access to the systems, but warned that the hackers are looking for new.
Загроза має довгостроковий характер.
The threat is a long-term concern.
Китайські хакери хочуть мати такий доступ на випадок воєнного конфлікту, щоб вивести з ладу американські електромережі та нафтопроводи.
Chinese hackers have been looking for ways to take down America's power grid and oil pipelines should a conflict break out.
Chinese hackers are positioning American infrastructure in preparation
Китайські хакери займають позиції, готуючись посіяти хаос і завдати реальних збитків американським громадянам і населенню, якщо або коли Китай вирішить, що настав час завдати удару.
to cause real world harm to American citizens and communities if and when China decides the time has come to strike.
Завдання ударів по мирних жителях – частина китайського плану.
Хакери проникають через уразливі місця в маршрутизаторах, брандмауерах і ві пі ен.
The Chinese hacking group is called Volt Typhoon. They work by breaching small businesses and local government networks and finding ways in through vulnerabilities in routers, firewalls, and V P Ns.
Вони крадуть облікові дані адміністраторів, які обслуговують системи. На деяких об'єктах вони дістали доступ навіть до камер спостереження.
Hackers stole the administrator cameras in some facilities.
У США дедалі більше стурбовані тим, що критична інфраструктура країни не готова до китайської загрози.
Concerns are rising that America's critical infrastructure isn't ready for the China threat.
Серед проблем погане керування паролями, відсутність оновлень безпеки, а також недостатнє фінансування для наймання співробітників служб безпеки.
It has a list of problems like poor password management and lack of security updates, plus not enough funding to hire security services. A China-born engineer caught red-handed allegedly stealing secret technology made for the U S government.
Інженера китайського походження спіймали на гарячому під час викрадення секретних технологій, розроблених для уряду США.
Chinese engineer Gong Chenguang was arrested on Tuesday in California.
Гун Ченгуана заарештували у вівторок у Каліфорнії. Влада вважає, що він переніс більш як три тисячі шістсот файлів дослідницької компанії, в якій працював, на особисті пристрої зберігання даних.
Authorities believe he transferred more than thirty-six hundred files from the research company he had been working for onto personal storage devices.
Деякі з цих файлів містять креслення інфрачервоних датчиків, призначених для виявлення запусків ядерних ракет та відстеження балістичних та гіперзвукових ракет.
Some of those files include blueprints for infrared sensors meant to detect missile launches and track ballistic and hypersonic missiles.
Ба більше, із документа суду випливає, що Гун, працюючи в кількох американських технологічних фірмах, подав заявку на участь у китайських програмах талантів, які підтримує держава.
What's more, court documents show that Gong has applied for China's state-backed talent programs while working under severe U S tech while working under several U S tech firms.
Пекін активно залучає іноземних учених у межах цієї ініціативи.
Beijing has Been actively recruiting foreign-trained scientists for the initiative.
За словами офіційних осіб, Гун раніше заявляв, що сприятиме створенню у Пекіні, цитата, висококласних військових інтегральних мікросхем.
Officials also said Gong previously stated that he would contribute to Beijing's, quote, high-end military integrated circuits.
У середу Гуна звільнили під заставу два з половиною мільйони доларів.
Gong was released on a two point five million dollar bond on Wednesday and is now waiting for his next trial.
Він чекає на наступний суд. Йому загрожує до десяти років ув'язнення.
Face up to ten years in prison. Beijing is touting its artificial intelligence research, unveiling an A I-driven entity it claims is as capable as a three to four-year-old child.
Пекін і далі проводить дослідження в галузі штучного інтелекту. Так він показав робота, який, за його твердженням, здатний мислити як три-чотирирічна дитина.
And the scientist responsible spent nearly thirty years in the U S before going back to China.
Учений, який керує проєктом, провів майже тридцять років у США, перш ніж повернутися до Китаю. Робота назвали Тунтун, що в перекладі означає «маленька дівчинка».
The A I entity is called Tong Tong, or Little Girl.
Вчені стверджують, що Тунтун може навчатися автономно, давати собі завдання та аналізувати простір, у якому перебуває.
Scientists say Tong Tong can learn autonomously, give itself tasks, and analyze the space it's in. The project also represents a new kind of test for measuring A I abilities.
Він допоможе протестувати можливості штучного інтелекту. Дослідники дивляться, як робот реагує на соціальні потреби та потреби виживання, а також як використовує зір, мову пізнання, рух та навчання.
The Tong assessment looks at how an entity responds to both social and survival needs and scores them in five areas: vision, language, cognition, motion, and learning.
Учені стверджують, що цей проєкт нібито допоможе органічно інтегрувати штучний інтелект у суспільство.
Scientists suggest the goal is to integrate the A I creation seamlessly into human environments.
Проєкт представив Пекінський інститут штучного інтелекту, його директор Джу Сун Чунь, колишній професор університету Каліфорнії.
The project was unveiled by the Beijing Institute for General Artificial Intelligence.
У дві тисячі двадцятому році, після двадцяти восьми років роботи у США, він повернувся до Китаю і незабаром заснував там інститут.
Its director, Zhu Songchun, is a former U C L A professor. He returned to China in twenty twenty after spending twenty-eight years working in the U S and established a China-based institute soon after.
Він відомий своїми роботами в галузі штучного інтелекту та самокерованих роботів.
He's known for his work in general artificial intelligence and self-driving robots. A warning from Homeland Security, some of America's top adversaries are looking to steal advanced U S technology and use it to attack American allies.
Попередження від Міністерства національної безпеки: основні супротивники США хочуть викрасти сучасні американські технології і використати їх для нападу на американських союзників.
A hint was found among recovered Iranian drones taken from battlefields in Ukraine and the Middle East.
Про це свідчить знахідка, зроблена в іранських безпілотниках, виявлених на полях бою в Україні та на Близькому Сході.
The brief reveals they were equipped with American-made sensitive microelectronics and communication systems.
У них знайшли чутливу мікроелектроніку та систему зв'язку американського виробництва.
The latest warning comes from Jim Mancuso.
Джим Манкузо – помічник директора відділу розслідувань Управління національної безпеки.
He's an assistant director at Homeland Security Investigations.
Він стверджує, що крім Ірану незаконно роздобути інтелектуальну власність США також намагаються Китай і Росія.
Beyond Iran, Mancuso says China and Russia are all attempting to illegally acquire U S intellectual property, despite repeated warnings from Washington.
Як вони це роблять?
As for how they do it, Mancuso revealed that China repacked U S sanctioned goods, transforming them into what looked like non-sensitive products, and shipped them to Iran.
Манкузо з'ясував, що Китай перепаковував товари, які потрапили під санкції США, щоб вони мали вигляд дозволених, а потім переправляв їх до Ірану. Наприклад, мікрочипи та інші технології можна запаковувати разом із побутовими радіоприймачами.
For instance, microchips and other tech might be packed into common household radios.
Таку ж практику Китай використовував для торгівлі з Росією.
The same practice has reportedly been used in China to Russia trade.
Розповідаючи про порушення американського експортного законодавства, Манкузо зазначив, що його департамент намагається бути на крок попереду.
Speaking about the U S export law violations, Mancuso said his department is trying to stay one step ahead. Further north, Canada is joining the effort to safeguard cutting-edge technology.
Канада також приєдналася до зусиль захисту передових технологій. У вівторок Оттава склала новий список університетів світу, які пов'язані з оборонними структурами та службами безпеки іноземних держав.
On Tuesday, Ottawa announced a new list of universities that have links to defense and security entities
Вченими з цих університетів тепер буде заборонено отримувати доступ до найважливішої інтелектуальної власності Канади.
foreign countries. The measure bans scholars from those universities from accessing Canada's most sensitive intellectual property.
Більшість університетів, що потрапили до списку, базуються в Китаї, а також в Ірані та Росії.
Most of the listed universities are based in China, with a few from Iran and Russia.
Пекін намагається наздогнати Тайвань у перегонах мікрочипових технологій за допомогою шахрайства та злодійства, але його зусилля провалюються.
Beijing is trying to match Taiwan in chip technology through cheating and stealing, but the effort is failing. That's the word from Taiwan's new envoy to the U S as he backed Washington's export curbs against China.
Про це заявив новий посланник Тайваню в США, підтримавши експортні обмеження, запроваджені Вашингтоном щодо Китаю.
He said on Wednesday.
We have found out that P R C doesn't
Ми з'ясували, що К Н Р насправді не грає за правилами, вони шахраюють, крадуть технології, тому запровадження цих заходів щодо К Н Р необхідне.
stealing technology, et cetera. So by imposing these measures towards P R C is, is needed, and also it's an effective way to hopefully, uh, make P R C, uh, comply by, by these set of rules that we all follow.
Це також ефективний спосіб змусити К Н Р дотримуватися правил, яким ми всі слідуємо.
Попри обмеження, китайські чипмейкери розраховують випустити процесори для смартфонів наступного покоління вже цього року.
Despite the curbs, recent reports say Chinese chipmakers expect to make next-generation smartphone processors as early as this year.
Однак Юй висловив сумнів у тому, що це можливо, заявивши, що Китай вже багато років намагається досягти рівня Тайваню у виробництві мікрочипів.
But Yu cast doubt on whether this was viable, saying China has tried for years to reach Taiwan's level of success in the chipmaking industry.
They've hired executives, large numbers of them, to try to form their own company and replicate
Вони наймали керівників, інженерів, велику кількість людей, щоб спробувати створити свою власну компанію та повторити виробничі потужності можливості Тайваню, але їм це не вдалося.
the capabilities from Taiwan, uh, but they, they haven't been able to do so.
A spokesperson for the Chinese embassy in the U S called Yu's claims ill-intentioned, saying,
Представник китайського посольства в США назвав заяви Юя зловмисними.
Наукові та технологічні досягнення Китаю ніколи не досягаються шляхом шахрайства та злодійства.
quote, China's scientific and technological achievements are never made through cheating and stealing.
Наш розвиток завжди ґрунтується на наших власних силах.
Our development is always built on our own strength. Yu arrived in Washington in December to take up the role as de facto ambassador, replacing Hsiao Bi-khim, who is now Taiwan's vice president-elect.
Юй прибув до Вашингтона у грудні, щоб узятися до виконання обов'язків фактичного посла, змінивши на цій посаді Сяо Бікім, яку недавно обрали віце-президентом Тайваню.
Yu told Reuters he's found overwhelming bipartisan political support Senate bill that's offering allies billions of dollars to fend off China's aggression.
Юй висловив сподівання, що Конгрес схвалить законопроєкт, що пропонує союзникам мільярди доларів для протистояння китайській агресії.
Any means that, uh, help Taiwan better protect itself, defend itself, or to acquire more, uh, military hardware is, is welcomed.
Вітаються будь-які засоби, які допоможуть Тайваню краще захистити себе або придбати більше військової техніки.
Проте законопроєкт пов'язаний зі складнішими питаннями, такими як охорона кордонів США.
However, the bill is tied to thornier issues such as U S border security, and is being stalled by Republicans who want tougher curbs on immigration.
Його ухвалення гальмують республіканці, які хочуть посилити обмеження на нелегальну міграцію.